Розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Естонської Республіки Кая Каллас підписують спільну декларацію. Церемонія підписання завершено. Заява президента України. Statement by the President of Ukraine. Дуже дякую, шановна пані премєр міністр шановні присутні, шановні журналісти, ради вітати в Україні прем'єр-міністра Естонії Каю Калас, справжню лідерку, справжню захисницю нашої спільної Європейської свободи. Якби кожен із лідерів та кожна з держав ставилась так само сумлінно до захисту. Нашої спільної свободи на континенті агресія Росії вже б зазнала очевидної поразки. Передусім, я хочу подякувати пані прем'єр-міністру та усьому естонському народу за щиру і що дуже важливо вчасну підтримку нашої оборони, якщо поглянути в перерахунку на душу населення. То допомога для нашого захисту від Естонії одна з найбільших в світі. Україна цінує кожну передану нам Естонією одиницю зброї. Особливо я хотів би відзначити рішення Естонії передати усі наявні в неї гаубиці 122-го і 155-го калібру. Дякую Естонії і вам особисто, пані премєр міністр Кая, за ініціативу щодо спільних. Європейських прямих, прямих закупівель зброї та боєприпасів, яка включає надання членами Євросоюзу Україні одного мільйона а, снарядів 155-го калібру, вдячні Естонії за допомогу в лікуванні, протезуванні та реабілітації наших воїнів після. Жорстоких поранень Естонія передала вже й третій військовий мобільний шпиталь, що особливо важливо для оперативного надання медичної допомоги нашим людям. Сьогодні також я відзначив нашу співпрацю в питанні кібербезпеки. І я хотів би подякувати Естонії за досягнену роботу, досягнений рівень взаємодії. Українці завжди будуть пам'ятати наскільки вагомою стала ваша підтримка. Естонія може бути впевнена, що наша українська перемога в цій війні буде надійною гарантією історичного результату для всіх абсолютно народів Європи, зокрема для естонського народу. Після нашої перемоги російський реваншизм ніколи знову не ламатиме життя будь-якої людини в Європі, пані та панове. Наші переговори, як завжди, змістовні. Ми встигли обговорити увесь спектр питань, які мають значення саме зараз. І в першу чергу наші можливості на передовій важливо, щоб усі наші партнери зараз були максимально рішучими. Що важливо, я хотів би підкреслити максимально швидкими постачання обіцяної допомоги а Особливо зброю, щоб ми могли максимально прискорити завершення цієї війни, звільнити нашу землю та відновити повну силу міжнародного права. Друге, це наша політична взаємодія, рух до набуття членства в Європейському Союзі і в Альянсі. Сьогодні ми обговорили наші очікування від Вільнюського саміту НАТО зараз, саме той час, коли альянс потребує амбітних рішень. Надійна безпека в Європі може ґрунтуватися лише на повній визначеності у відносинах на східному фланзі НАТО, а передусім у відносинах між Україною і НАТО. Потрібне позитивне політичне рішення альянсу щодо вступу України. Я дякую Естонії за підтримку саме такого посилення НАТО та за фіксацію підписаній нами декларації нашої спільної мети. Звичайно, говорили сьогодні. Ми і про відбудову України. Естонія стала першою державою, яка почала практичне відновлення на нашій землі тут, у Житомирській області, в Овручі. Це правильний приклад для багатьох інших партнерів. Я впевнений, багато зробимо разом. І я сьогодні підняв питання щодо структуризації допомоги по відбудові, зокрема, створення відповідного. Представництво офі офісу тут на Житомирщині дякую Естонії за принциповість також в питанні санкцій, санкцій за агресію Росії. А також питання справедливості. Держава терорист повинна нести повну відповідальність за скоєне в Україні. Це стосується покарання усіх російських вбивців та терористів, створення відповідного трибуналу щодо злочину агресії, який забезпечить відповідальність всіх. Злочинців і включаючи російську верхівку, а також компенсація шкоди від війни за рахунок активів агресора. Дякую Естонію за підтримку нашої позиції та за лідерство у відповідній комунікації в Європі і відзначаючи допомогу естонського народу та ваше особисте лідерство, пані прем'єр-міністр. Для мене сьогодні честь вручити вам від імені усіх українців. Спеціальну нагороду нашого народу від мене, від нашої держави. Це орден Ярослава Мудрого. Дякую за те, що нову історію Європи, Україна і ваш народ і ваша держава, що ми створюємо це разом. Дякую також всім нашим воїнам, які сьогодні на передовій, які зараз бою. Слава Україні! За видатну співпрацю за підтримку територіальної цілісності та неподільності України. Орден князя Ярослава Мудрого вручається Каї Калас, премєр міністерці Республіки Естонія. Estonian Republic. Statement by the Prime Minister of the Republic of Estonia. Uh, narod, Ukraina. Shanovne journaliste, uh, tarohi, truzi. вибачте, моя українська не настільки відмінна, але сподіваюся, що ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Перш за все, це велика несподіванка. Дуже дякую вам за визнання. Дуже дякую, що запросили мене сюди. Для мене велика честь бути тут поруч із вами. І Естонія була з Україною і з початку війни, навіть із початку, ще до початку російської агресії. Це мій перший іноземний візит у якості голови ново. Ого, естонського уряду моя присутність тут символізує також підтримку і переконання, що естонський уряд та естонський народ ем, мають цю віру в Україну під час наших нещодавніх виборів. народ Естонії дав моєму уряду потужну підтримку та мандат продовжувати також і підтримку України. Як ви правильно зазначили, свобода однозначно має бути подолати тиранію. Це наш спільний мотив, це наш фокус номер один щодо озброєння, а також навчання і боєприпасів. Все це має продовжуватися на достатніх масштабах, щоб Україна перемогла у цій війні. І також це причина, чому я запропонувала Європейському Союзу спільну закупівлю мільйона артилерійських снарядів Україні і відправити їх напряму в Україну. Рішення вже було прийнято у березні, і зараз нам потрібно переконатися, що воно буде належним чином виконано. Мій уряд прийняв рішення минулого тижня. Власне відправити артилерійські боєприпаси в Україну. Тож ми виконуємо свою функцію, і я сподіваюся, що також це все буде зроблено. І рештою тут я також із посиланням посилам щодо віри. Ми віримо у вашу перемогу. Ми віримо в Україну, яка буде процвітати ліберальною демократією та економікою вільного ринку, що належить євроатлантичній спільноті. Ваша боротьба, ваші втрати, ваші жертви справді чітко донесли, що шлях до довготривалого миру це позбутися сірих зон у європейській безпеці. Ми бачили протягом цілої історії, як ці сірі зони створюють підстави для війни НАТО та, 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 та збільшили стабільність у моїй власній країні. Ми цим слугуємо прикладом. Тож задля миру в Європі нам потрібна Україна в Європейському Союзі і потрібна Україна в НАТО, і це. Також посил цієї спільної декларації, яку ми щойно підписали. Справді вражає, чого ви вже досягли, що виконали у цих реформах протягом воєнного часу, і у вас багато друзів у цій дорозі. Коли я виступаю з досвіду своєї країни, це буде важкий процес і вимоги треба буде виконати на всі 100%. Ми сподіваємося, що Україна зможе запустити перемовини щодо членства у Європейському Союзі вже цього року. Шановний Володимире, я дуже рада, що ви запросили мене до Житомира. Регіона, де Естонія фокусується на своїй відбуд, на відбудові, проводячи приклад для решти, ми перший етап, який ми тут виконуємо, ми відбудовуємо дитячий садок у овручі, і його буде завершено вже. 1 червня я дуже рада оголосити, що Естонія займеться й другою частиною кін дитячого садка не ще на 80 дітей. І також ми ділимося своїм досвідом стосовно якісної турботи про дітей. Також ми підтримуємо відбудову мосту у Малині і підтримуємо інші дитячі проєкти, у тому числі фонд Олени Зеленської. Усі проекти з відбудови, якими ми займаємося, не прив'язані до якоїсь локації. Ці будівлі мають бути достатньо сучасними, і щоб наші партнери могли легко відтворити ці проєкти в інших куточках України. Ми сподіваємося, що наше ноу-хау надихне інших, і наші зусилля допоможуть вам наблизитися до ЄС. Наші спільні проєкти також впроваджуються відповідно до європейських стандартів. Відбудова спільно із євроінтеграцією та реформами це також прекрасне прискорення для вашої економіки. України є перспектива стати однією з найуспішніших країн в і економік Європи. Вимоги Європи слугують. Саме е, е, якістю знаком якості для інвесторів, а антикорупційна політика може призвести до зростання економіки. І Це було і у нашому досвіді. Тому я певна, що так це буде і у досвіді України. Щодо підзвітності, також є певна боротьба за що свободою. Є боротьба за справедливість. Вам потрібно перемогти в обох, і ми тут вам допоможемо. Ми допоможемо переконати, що не буде безкарності, не буде імуні. Тету за злочини росіян, у тому числі за злочин агресії. Приведення до відповідальності російських лідерів за геноцид, за злочини проти людяності це і є власне мета. Бо ми можемо продемонструвати, що депортація була інструментом злочинної політики цього режиму, як і напад на український народ, а злочини без покарання заохотять і надихатимуть нові звірства. Ми пройшли довгий шлях півроку. Майже ніхто не був готовий публічно підтримати ідею спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Зараз ми обговорюємо його серед лідерів і лідерок, і ми обговорюємо його законні модальності. Рік тому ми вважали, що неможливо уявити, що Путін що Путіну видадуть саме ордер на арешт міжнародним кримінальним судом. Зараз ми досягли цього пункту так само, шановні українські друзі. Я справді захоплююся вами стосовно того, яким чином ваше суспільство, ваші люди адаптувалися до військових часів. Ми за захоплені вашою хоробрістю, стійкістю, і яким чином ви пережили цю зиму? Які завдяки чому продовжувала ваша діяти ваша економіка та забезпечувалося електропостачання? Продовжуючи боротьбу за свободу, ви впроваджували реформи. Це значний успіх, але ви продемонстрували усьому світу, що свобода того варта. Естонія залишається на вашому боці та підтримує вас у військовому, економічному, політичному в, в сфері, в політичній сфері, доки ви не переможете Україні. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, журналісти. Ваші запитання, будь ласка, Есті Експрес від естонських ЗМІ Hello, my name is Доброго дня. Я представляю Стій Експрес. Герман Геломес. Моє запитання президенту Зеленського. Перше, дякую за добрі слова на адресу естонців, і зараз хотів би запитати є така історія, яка стосується можливих зловживань допомогою Україні. зокрема, йдеться про начебто організацію під назвою Слава Україні, до якої долучений заступник Мера Львова. Питання як Україна. Бореться із корупцією, як вона збирається забезпечити більшу надійність цільового надання допомоги. А моє запитання, прем'єр-пані прем'єр-міністр: якими мають бути пріоритети для України щоб якомога швидше приєднатися до ЄС? Дякую за запитання. Навіть складно сказати щось про цю організацію. Мені невідоме існування цієї організації, мерельву або Ще когось ми зазвичай слава Україні використовуємо в інших випадках, скажу відверто. Що стосується моєї позиції і контролю над грошима, які даються, віддають наші партнери на відбудову України, то, наприклад, естонські гроші спрямовуються не в бюджет України, а зразу на відбудову. Тому я здивований в принципі інформацію про яку ви сказали. Але напевно правоохоронні органи повинні все це перевірити. Дякую за запитання. Пріоритети для України. Ви знаєте, Єврокомісія видала сім рекомендацій, які мають бути виконані. І вважаю, що це має бути пріоритетом для України виконання цих рекомендацій, бо це є першим кроком до початку переговорів. Ми обговорили це під час нашої зустрічі. Говорили про прогрес у виконанні рекомендацій, обговорювали можливість допомоги. Рада повідомити, що Україна дуже серйозно ставиться до цих семи рекомендацій і активно працює над виконанням цих кроків, готуючи законодавчі акти. Роблячи інше, що необхідно для того, щоб продемонструвати 100% готовність добре. Тоді наступне запитання від інформаційної агенції Уніан. Добрий день. Антоніна Уніан. Перше запитання до прем'єрки Естонії. Говорячи про спеціальний трибунал, який саме для вас цей гібридний формат його можливо, Естонія вважає найдієвішим для притягнення до відповідальності. Російських посадовців, і, зокрема, президента Путіна, і запитання до президента України під час останніх обмінів, на жаль, дуже мало цивільних було звільнено або взагалі не було. Скажіть, будь ласка, чи тривають взагалі зараз перемовини, чи може Росія саботує їх, і на якому вони зараз етапі? Якщо є якісь конкретні цифри, скільки цивільних наразі перебуває в полоні у Росії? знаєте, ми підтримуємо міжнародний трибунал з розслідування злочину агресії. Воєнні злочини можуть розглядатися МКС і судами в Україні, бо це тут скоювалося. Якщо ж говорити про злочин агресії, це злочин лідерів. Я юрист за освітою і можу сказати, що будь-який гібридний трибунал дозволить путіну, лаврову іншим позбавитися відповідальності і злочин агресії. Це злочин хіскують лідери, і саме їх треба притягнути до відповідальності за цей злочин. я гадаю, що один одна з перешкод. На шляху до цього стосується того, що МКС вже зробив кроки щодо Путіна, і хтось може сказати, що вже це перемога. Тобто у вас вже є ордер на арешт Путіна за депортацію дітей. Це так, але я дуже активно виступаю за. Міжнародний трибунал у дуже чіткому форматі, який дозволить притягнути до відповідальності лідерів Росії. Тих, хто ухвалив рішення атакувати Україну, без притягнення до відповідальності лідерів. Не буде жодних перемог. Дякую за запитання. За цей час ми звільнили з полону 2238 людей. Центр працює щоденно 24 на 7. 200, з 2, з 2 тисяч, 200 майже 250 людей, 140 людей це цивільні. Працюємо над звільненням як військових, так і цивільних. А вже ж катування відбувається перш за все. Ми розуміємо над героями нашої держави, над тими, хто захищав, щоб показати відповідний результат. Ми працюємо постійно і будемо продовжувати це, це робити. Дякую. І останнє запитання Дякую, Катерина, телеканал СК1. Я як представник регіонального телеканалу, користуючись нагодою, задам питання, яке в першу чергу хвилює мешканців нашого регіону. Житомирщина це прикордонна область. Ми з недружньою Білоруссю. Усі пам'ятаємо події, які розгорталися на початку повномасштабного вторгнення. Дев'ять сіл нашої області були окуповані. Зокрема, багато представників Естонії на власні очі бачили наслідки приходу. І хотілося б зараз запитати, яка як оцінюєте ви обороноздатність нашу, нашого регіону зараз і ситуацію на кордоні? Дякую, дякую за запитання. Якщо чесно оцінювати, я буду сьогодні. Сьогодні у нас буде така комплексна доповідь від місцевої влади до військових прикордонників, правоохоронців, тощо, тому що захист він повинен бути комплексний. Але згідно що тижневих доповідей, частину яких ви бачите, коли ми звітуємо щодо військової, що військового кабінету або ставки, але тим не менше розглядається там питання захисту і. В регіонах це дуже важливо для нас. Ми публічно це не дуже комунікуємо, тому що я вважаю, не повинні готувати тим чи іншим, так або по іншому, нашого ворога, де б він не був, на території якої б держави він не був. Тому я вважаю, що на сьогодні, на сьогодні, саме на сьогодні, згідно всіх даних, що я маю, загрози в цьому напрямку. Немає дякую. Тільки що я попросив зв'язатися Олексія Кулебу з паном Садовим. Він сказав: мені невідомо, що існує така організація Слава України, до якої він має відношення. Тому нам всім потрібно дуже плідно працювати з інформацією. Але в будь-якому випадку я вам хочу сказати, ми розберемося з цим.